Всім доброго дня! З вами торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. В наявності у нас є причіпні оприскувачі по досить такій акційній добрій ціні. Ціна ось, наприклад, двохкубового на 18 метрів 490 тисяч гривень. На даному оприскувачі у нас встановлено італійське обладнання. Це регулятор тиску на 4 секції, насос італійський на 135 літрів в минуту. Бачите, ось така підножка у нас є на ньому. Бак українського виробництва фірми Хімбудпластмас. Штанга і взагалі цей оприскувач це нашого власного виробництва. Ось така штанга. Дуже часто в нас клієнти запитують, чи в нас об'ємна штанга. Ну, я не можу сказати, що вона геть об'ємна, але принаймні у нас всі форсуночки, бачите, ось так от заховані в такому трикутничку. Тому є захист. Стабілізація штанги за рахунок пружин та амортизаторів. Підйом штанги здійснюється за рахунок гідроциліндрів на паралелограмний механізм. Ось така пружинка отбойна. Висота коліс, кліренс іде 50 см. Самі диски у нас ідуть турецькі, ступиці італійські фірми АДЛ. Колесо 9,5 на 32. Ще раз показую ось так стабілізацію штанги. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, оприскувач по наявності. Ціна 490 тисяч гривень. Карданний вал до оприскувача йде в комплекті. Форсуночки стоять однопозиційні з розпилювачем на 200 літрів на гектар.